ЗОШ номер дванадцять. Е, Батьки тоді підняли шум, всі воювали. Ми відстояли всі суди. Рішення Вищого адміністративного суду прийнято на нашу користь. На даний момент школа закрита. Коли закривали цю школу, нам обіцяли перевезення дітей шкільним автобусом. Нам обіцяли забезпечити їх прекрасними умовами навчання. Нам, коли закривали школу маленьку, нам сказали, що приміщення цієї школи не пристосоване для навчання, і їм буде в великій школі набагато краще. На даний момент пройшло два роки. Ми, ми довго терпіли, довго мовчали. Ми все надіялися, що там справді почнуть поліпшуватися умови навчання. Але цього не відбувається. Це відбуває, стає набагато гірше. По-перше, постійний педикульоз в школі. Постійний. Так, це, це не, не така важлива проблема. Але коли в школі, вибачте мене, у кожної четвертої, п'ятої дитини педикульоз, і коли ми звертаємось до, діт-, до, до вчителів, а вони кажуть, що ви хочете від цієї дванадцятої школи, то вибачте, а, а куди далі звертатися? З кожною проблемою, з якою ми звертаємось до вчителя, на, до вчителя, до директора, нам звучить одна єдина відповідь. Вибачте, забирайте документи і йдіть звідси. Класи не світлі, ремонти не зроблені. У мене дитина навчається в першому класі, там тридцять два учні, там маленька кімната, темна, без ремонтів, зі старими розетками. Де ті світлі умови і де ті світлі кабінети, які нам обіцяли? Нам обіцяли забезпечити дітей перевез-, перевезенням до школи шкільним автобусом. Так, автобус у нас є, але він маленький. Так як у нас тільки в початковій школі нам дуже багато дітей, які не поміщаються в цей автобус за стандартними умовами, ми задаємося питанням, нащо було закривати філіал, якщо ви не змогли забезпечити перевезення дітей до школи. Зараз їздить один рейс. Наших дітей старших з п'ятого по одинадцятий клас туди не впускають. І це рішення було прийнято єдинолічно директором школи. Нас навіть не повідомили ні в письмовому вигляді, ні по телефону, що наших дітей з завтрашнього дня не будуть пускати до шк-, до шкільного автобуса. Коли діти вийшли, сіли в шкільний автобус, їх почали виганяти. Потім зайшла завгосп, почала на них кричати. Декілька дітей вийшло зразу. Інші, які почали возмущатися такою, такою поведінкою, виштовхали, одній дити, одну дитину витягли за шкірку, за курточку з цього автобуса. Одна з дитина, дівчинка, е, залишилась в автобусі. Коли автобус, її просто не помітили. Коли поїхав, вирушив автобус, її серед серпантину зупинили автобус і виставили цю дитину. Фактично серед лісу.
Це, ви вибачте, це нормальна поведінка директора, завхоза. Так, я розумію, перегруз автобуса. Він виник не сьогодні, не вчора, не позавчора. Всі прекрасно знали, що буде сніг, буде дощ, буде голольот, що дітей двісті шістдесят навчається в школі. Половина з них – це червоний шлях, який треба якось перевозити.
Це більша половина.
Це більша половина. Помімо школьного автобуса, у нас курсує два автобуса. Це маленький Богдан пільговий, в який діти просто не влазять, їх там задавлять, із якого їх кондуктори також випихають зі словами, що у вас є шкільний автобус. І також їздить маленька Рута, яку ви прекрасно знаєте, скільки туди може влізти людей. Туди діти знову не, не можуть влізти. Тобто наші діти знову ходять пішки. Це півтора кілометра з важкими рюкзаками.
А ще існує питання постійних нападів різних кримінальних осіб на дітей.
Шановні депутати, до вас звертаються про те, як до дітей ставляться, а ви все виляси хочете.
Рік назад було зая- була заява в міліцію на дівчинку.
Опро...
Було скоєно бандитський напад чоловіком з ножем. Нікого так і не знайшли. І цю, саме цю дитину, на яку напав чоловік з ножем, порвав їй курточку, також висадили. І вона пішла пішки.
Сьогодні, навіть сьогодні, приїхав шкільний автобус, були пусті місця, стояло троє, три дівчинки з п'ятого класу, їх просто не посадили в автобус, вони пішли пішки. Це, вибачте мене, це не хлопці десятий-одинадцятий клас, це дівчата п'ятого класу, це досить маленькі діти.
І портфельчики по сім рукавам треба взяти точно.
Коли ми почали вимагати у директора, батьки на емоціях. Директор нам розказала, вибачте, ми не готові, ми не знали, що таке буде. Тільки тут розгорівся скандал з шкільним автобусом, і тут в інтернеті, в однокласниках спливають прекрасні чудові фотографії, які, мабуть, бачило вже з пів Полтави, де наші вчителі святкують якесь свято в актовому залі, на який, на ремонт якого з батьків вимагають гроші.
Видушують, а не вимагають.
Видушують, просто видушують. Коли у нас вимагають гроші на фонди школи, нам це навіть навіть не проситься, нам повідомляється, до п'ятнадцятого числа кожного місяця ви повинні здати гроші. Навіть не по-, це по тридцять гривень з дитини.
На фонд школи, двадцять на фонд класу.
Тільки на фонд, тільки на фонд школи. Також є ще фонди класа.
Нікого не цікавить, де ці гроші батьки будуть брати.
Вибачте, тепер значить так, ми повинні за кошти батьків, за кошти бюджету міста ремонтувати актові зали, робити ремонти, а наші вчителі спокійно собі устраюють гулянки, п'янки і викладають ці фото в інтернет, навіть не соромлячись. Зараз в кожної дитини з нашої школи є ці фотографії в телефонах, на сторінках. Вибачте, де фото, на фотографіях полуголі вчителі п'яні танцюють.
Саме цікаве, що фото в інтернеті відкопали наші діти.
Це наші діти знайшли.
Ми про це не знали.
І голосування за звільнення повинно бути.
Наші діти знайшли це фото.
Голосування за звільнення начальника.
Шановні е, депутати і присутні, у нас у всіх досить пристойні е, телефони. Зайдіть до мене на сторінку, я виклав сорок сім фотографій, де голі е, викладачі, де е, викладачі, жінки з сосками в роті, де мазаха, е, садомаза, е, і це все гуляє, так у нас гуляє міліція. Будь ласка.
Ми хочемо подякувати Олександру Федоровичу за дуже прекрасні умови, які він нам пообіцяв в цій школі, за дуже прекрасного директора, який, який піднімає чарку разом з другими вчителями.
Так він занос, поэтому он его устраивает.
Дякую вам велике. Спасибі. Ще я хочу сказати, що ми взагалі не хочемо, щоб наші діти знаходилися в такому бедламі, який розвів цей директор, який розвів в нашому місті Олександр Федорович, начальник відділу освіти Дорохова. Ми хочемо перевести наших дітей в інше місце. Вибачте, мені просто гидко від цього всього. Я сама в цій школі навчалася, ну гидко.
Можна я ще скажу одну фразу?
Да, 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 давай.
А коли ви навчалися, був шкільний автобус?
Коли я...
Ви знаєте, Олександр Федорович, ви знаєте, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Вищий адміністративний суд виніс рішення е, скасувати незаконне рішення про закриття школи і поновити діяльність цієї школи е, Червоного шляху, Лисенка шістнадцять. На превеликий жаль, ви не дослухались, за що до пана Дорохова і на, на вас особисто було відкрите кримінальне провадження. Я не розумію, чому воно досі не розглянуто, не, не продовжується. Це по-перше. По-перше. По-друге.
Мені ще дуже цікаво, знаєте що? Коли я тільки піднім... намагаюся підняти голос в школі, як тільки я пома... до... намагаюся звернутися до когось, підходить вчитель до моєї дитини і каже: Марино, що творить, що творить твоя мама? Чого вона нас так не любить мою школу? Чого ви всі колотитеся? Мою дитину цим шпиняють. Кожного разу.
Отак смішно.
Тобто я навіть не можу ні до кого звернутися, я не можу підняти голос, я не можу підійти до директора.
Заплачу скоро. Заплачу скоро. Я тобі обіцяю це.
Ми зразу підбігають до моєї дитини і виясняють, чому мама знову підходила, чому мама.
Нічого.